Ви заробляєте 20 тисяч гривень на місяць, але у вас велика сім'я, авто, зобов'язання, на які ви витрачаєте понад 40 тисяч гривень на місяць. Щоб прожити, ви мусите позичати. Саме так зараз виглядає фінансова реальність країни. Доходи державного бюджету України на 26 рік становить близько 2 трильйонів 904 мільярдів гривень. Видатки – майже 4 трильйони 824 мільярди гривень. Розрив між ними – майже 2 трильйони гривень. Це дефіцит, який доводиться закривати зовні міжнародною підтримкою, кредитами, фінансовими програмами партнерів. І ключовим рішенням стало те, що Європейський Союз погодив великий фінансовий пакет допомоги – 90 мільярдів євро на 26-27 рік. Це не просто цифра на папері. Це ресурс, який помітно стабілізує ситуацію, дає державі можливість виконувати свої базові зобов'язання і зменшує ризики фінансових потрясінь. Коли люди запитують, а що це означає для мене? Чи буде пенсія, чи буде зарплата, чи вистачить грошей на армію? Відповідь якраз у цьому бюджеті. Давайте розберемось, що очікувати у 26-му році у сферах пенсії, освіти, охорони здоров'я, приватному секторі та оборонній сфері. Держава прямо закладає кошти на повну і своєчасну виплату пенсій. Це означає, що пенсії не планують заморожувати, скорочувати чи виплачувати з перебоями. В урядових документах чітко зафіксовано виплати пенсіонерам серед пріоритетів, які фінансуються навіть за умов дефіциту. Передбачена і щорічна індексація пенсії, орієнтовно з березня 26-го року. Формально це виглядає як підвищення, однак важливо розуміти, індексація не означає реального покращення рівня життя. Її головна мета – частково компенсувати інфляцію, яка знецінює доходи. Якщо ціни зростають швидше, ніж індексуються пенсії, купівельна спроможність пенсіонерів фактично не зростає. У бюджеті 26-го року не закладено масштабного підвищення мінімальної або середньої пенсії, яка б означала різке покращення фінансового становища літніх людей. Мова йде саме про утримання системи у робочому стані, а не про реформу чи прорив. Освіта у бюджеті – одна з небагатьох цивільних сфер, де держава не просто утримує систему, а намагається щось змінити. Причина проста – кадрова криза. Вчителі масово виїжджають за кордон або змінюють професію, а система освіти тримається на людях, які працюють на межі можливостей. У проєкті бюджету на 26 рік держава збільшує фінансування освіти порівняно з попереднім роком. Основний акцент – зарплати педагогів і нова модель оплати праці. Це не косметичне рішення, а відповідь на проблему, яку визнає сам уряд. За нинішні гроші школа просто не виживе. У бюджеті прямо закладено поетапне підвищення оплати праці вчителів. Йдеться про зміну структури зарплати. Базова ставка стає вищою, а не формується з надбавок і доплат, які легко скасувати.
Для вчителів це означає більш прогнозований дохід і меншу залежність від рішень місцевої влади. Однак навіть з урахуванням підвищень зарплати вчителів не наздоженуть середню зарплату по країні, не кажучи вже про приватний сектор. Це важливо проговорювати чесно. Бюджет 26-го року не робить вчителя фінансово захищеним, але зменшує ризик того, що школи залишаться без кадрів. Охорона здоров'я залишається однією з найбільш чутливих сфер. Війна створила додаткове навантаження – поранені, психологічні травми, зруйновані інфраструктура. Бюджет намагається втримати систему в робочому стані, але не пропонує революційних змін. Фінансування медицини у 2026 році збільшується у номінальному вимірі. Основна частина коштів спрямовується через програми медичних гарантій. Це означає, що держава і надалі платить лікарням за надані послуги, а не просто утримує будівлі. Для лікарів це означає помірне зростання доходів, насамперед у первинній ланці та екстреній медицині. Саме там кадрова проблема найбільш гостра. Держава намагається втримати лікарів хоча б на мінімально конкурентному рівні оплати, але масового зростання зарплат у медицині не передбачено. Для більшості українців, які працюють у приватному секторі, бюджет 26-го року не принесе прямого покращення. Держава не підвищує їм зарплати напряму і не обіцяє нових масових програм підтримки. Натомість бюджет закладає високі податкові надходження, що означає, держава очікує, що бізнес і наймані працівники продовжать наповнювати бюджет в умовах війни. Простими словами, навантаження не зменшується. Це створює парадоксальну ситуацію. З одного боку, держава залежить від працюючих українців як від джерела доходів, з іншого – немає ресурсу, щоб суттєво покращити їхній фінансовий стан. Коли ми говоримо про військових і оборону в бюджеті 26-го року, важливо розуміти контекст. У 25-му році Україна фактично була змушена кілька разів переглядати і збільшувати витрати на оборону, бо реальних потреб війни не покривали початкові плани бюджету. У парламенті навіть вносили зміни в закон про бюджет, щоб додати близько 325 мільярдів гривень на потреби ЗСУ, виробництво техніки та озброєння вже протягом року. Іншими словами, реальна оборонна витрата у 2025 році вийшла фактично вищою за плановану, оскільки війна потребувала додаткових ресурсів і держава була змушена їх шукати. У бюджеті 2026 року формально видатки на оборону закладено 2,8 трильйона гривень, що становить близько 27% ВВП. Це справді величезна сума. Вона залишає оборону чи не наймасштабнішим блоком усіх державних видатків. Але важливий нюанс.
У порівнянні з фактичними оборонними витратами 2025 року, після всіх додаткових видатків, сума закладеного фінансування в проєкті бюджету 26-го є нижчою за реальні потреби війни, які визнавали і уряд, і експерти. Саме через це в експертному середовищі звучать твердження про те, що бюджет на оборону 26-го року не повністю відповідає реальним потребам війни, і це один з факторів загального дефіциту бюджету. Потреб більше, а ресурсів менше, ніж потрібно для безперервного фінансування. Для самих військових це має конкретне значення. З одного боку, бюджет гарантує збереження грошового забезпечення та роботи усіх структур, включно з підтримкою родин загиблих і поранених. З іншого боку, немає передбаченого значного збільшення зарплат або компенсацій, яке могло б кардинально покращити добробут військових чи компенсувати зростання цін у тилу. Це означає, що люди на передовій і їхні родини можуть відчувати нестачу розрахованих ресурсів для важливих потреб, починаючи від житла після служби до довгострокової психологічної та медичної реабілітації. Чому так? Тому що держава не має достатньо своїх коштів. Доходи бюджету на 26 рік заплановані на рівні 2,9 трильйонів гривень, тоді як видатки 4,8 трильйони гривень. Цей значний розрив майже 2 трильйонів гривень створює ситуацію, коли на всі потреби, включно з обороною, не вистачає власних грошей. Саме тому частина фінансування армії оборонних програм у 26-му році – це не лише внутрішні кошти, а й зовнішня допомога та запозичення. І тут виходить на передній план роль міжнародних партнерів. Європейський Союз погодився надати Україні велику фінансову підтримку – до 90 мільярдів євро у вигляді кредитів, що охоплюють 26-27 роки. Ці гроші не є прямою зарплатою військовим чи окремою статтею на озброєння. Вони частина великого фінансового пакета, який дозволяє закривати дефіцит бюджету загалом. І саме завдяки таким коштам держава має змогу спрямовувати власні ресурси на оборону без зупинки соціальних виплат та утримання інфраструктури. Так само бюджет впливає на ціни, інфляцію та курс гривні. Україна живе з великим дефіцитом, а це завжди ризик інфляції. Але вчасні міжнародні надходження, зокрема європейські кошти, суттєво зменшують ці ризики. Вони допомагають утримувати фінансову стабільність, зберігати керовану ситуацію на валютному ринку і не допустити різкого обвалу гривні. Якщо підсумувати, бюджет України на 26 рік – це бюджет виживання і витримки, а не розвитку. Він чесно показує реальність. Власних ресурсів недостатньо, країна воює, дефіцит величезний. Але водночас він показує і другий бік – ми не самі. Європа підтримує Україну. І погоджений пакет допомоги до 90 мільярдів євро суттєво покращує ситуацію, дозволяє державі платити пенсії, утримувати медицину, підтримувати освіту і фінансувати армію. Для людей це означає головне – пенсії будуть, зарплати будуть, армія фінансуватиметься, країна працюватиме.
Без різкого збагачення, але зі збереженням стабільності. І ця стабільність напряму залежить від того, що ми робимо всередині країни, і від того, що продовжує робити для нас Європа. Бережіть себе і близьких, і до зустрічі на нашому каналі.